Коли журналісти прямо запитують Дональда Трампа, чи посилить він санкції проти Росії, як того очікує весь світ, у відповідь ми знову чуємо якісь розмиті фрази. Трамп взагалі не говорить про тиск на Кремль, а натомість наголошує на своїх дуже хороших розмовах з Путіним. Це вже викликало обурення у ЗМІ, які називають такі переговори просто очевидною поразкою американського президента і зрадою України. Навіть європейські лідери, за даними Financial Times, були просто приголомшлені тим, що почули. Така риторика Трампа, що ігнорує реалії війни та злочини агресора, може бути сприйнята Путіним як зелене світло, тобто роби, що хочеш в своїй подальшій агресії, тобі за це нічого не буде. Останні заяви та дії американських політиків, особливо тих, що належать до табору Дональда Трампа, змушують задуматись, чи існує договорняк між Сполученими Штатами та Росією. Тож давайте далі в цьому питанні розберемось. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп каже, що провів дуже хороші розмови з Путіним і закликає до негайного миру. Але при цьому він не говорить про посилення санкцій проти Росії. Це схоже на те, що він більше зацікавлений у швидкому припиненні війни в Україні, а не у справедливій перемозі чи покаранні агресора. Можливо, в нього плани співпрацювати з Росією або з Путіним, але війна в Україні йому, йому заважає. Також сумнівні заяви високих чиновників США. Держсекретар США Марко Рубіо відмовився прямо називати Путіна воєнним злочинцем. Ну, він каже, що головне закінчити війну, але уникає відповіді на запитання, чи вважаєте ви Путіна воєнним злочинцем. Ще більше занепокоєння викликає позиція США щодо заяви країн джі сім. Політико повідомляє, що США виступили проти включення пункту про подальшу підтримку України у спільний документ, а також не хочуть називати повномасштабне вторгнення Росії протиправним. А це, друзі, вже відверте зменшення рівня підтримки України та легітимізація злочинів агресора. Також Рубіо заявляє, що США більше не можуть вирішувати всі світові проблеми і мусять віддавати пріоритет власним національним інтересам. Насправді, друзі, така заява дуже м- робить таку зручну позицію для Сполучених Штатів, яка, на жаль, може стати виправданням для скорочення, наприклад, допомоги Україні або взагалі, або відмови від жорсткого тиску на агресора. Ще з'явилися розмови, що адміністрація Трампа може навіть виплачувати гроші українським біженцям, які наразі знаходяться в Сполучених Штатах, щоб ті в лапках добровільно поверталися додому. А деякі програми допомоги українцям у США взагалі можуть бути призупинені.
Друзі, це ще не все. Дональд Трамп заявляє, що виключення Росії з джі сім було помилкою, саркастично назвавши це рішення блискучим. Він навіть натякнув на, на те, що якби Росія була у джі сім, то, можливо, не було б цієї війни. Такий наратив не просто виправдовує дії Путіна, а й ем, перекладає відповідальність за війну. Раніше також Трамп казав, що нібито Путін хоче миру, що свідчить про непослідовність або цинічну маніпуляцію президента США. І, схоже, вигоду з такої поведінки адміністрації Трампа та й самого Трампа також отримує лише Росія. Реальність такова, що Кремль не збирається зупинятись. Поки у Вашингтоні обговорюють так звані мирні ініціативи та національні інтереси, Кремль чітко дає зрозуміти. Лавров сьогодні відкинув ідею перемир'я, заявляючи, що Росія не хоче бути в цих історіях знову і вимагає усунення першопричин конфлікту. А в ем зе ес Росії взагалі заявляють, що громадяни України мають обрати нове керівництво країни, бо Зеленський нібито втратив легітимність. А це, друзі, прямий сигнал, що Росія не збирається зупинятись, її мета залишилася старою – це повна капітуляція України та зміна влади в Україні. Більше того, Росія продовжує озброюватись. Розвідка США повідомляє, що Російська Федерація озброює літаки міг тридцять один новими ядерними ракетами. Росія зберігає орієнтовно півтори тисячі розгорнутих стратегічних боєголовок і до двох тисяч нестратегічних боєголовок. Припускається, що мова йде про ракету ер тридцять сім ем, яка може вражати цілі на відстань до трьохсот кілометрів. Друзі, таким чином, дивна позиція адміністрації США – це чіткий сигнал Кремлю, який може продовжувати свої злочини і залишатися безкарним. А також миротворчі заклики Трампа та уникнення прямих звинувачень на адресу Путіна – це не просто дипломатичні маневри. Це може бути свідомим сигналом Кремлю, що двері для договорняків вони відкриті, навіть якщо це означає відхід від принципів справедливості та міжнародного права. Ціна такого миру може виявитися занадто високою для України та і взагалі всієї системи світової безпеки. Тож, друзі, як ви думаєте, чи існує договорняк між США та Росією? Пишіть коментарі. Я завершую своє відео. Дякую, що додивились. Підписуйся. До зустрічі.